Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Олександр Кожухівський. Верховна Рада прийняла законопроект про електронний військовий облік, про електронний реєстр військовослужбовців і також прийняла, що цей реєстр може бути розміщений на закордонних серверах партнерів. Які країни, що за сервера, дані поки невідомі. Чекаємо деталі. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер десять нуль шістдесят два, що передбачає створення електронного реєстру військовозобов'язаних. За проголосували двісті сорок дев'ять народних депутатів. Ключові факти. Законопроект вносить зміни до законів про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів та про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Зокрема, документ має спростити процес отримання військовими учасниками бойових дій під час дії воєнного стану. Законопроект передбачає створення реєстру мобілізованих, який буде підв'язаний до реєстру виборців. Передбачається, що Міноборони отримає дані про громадян віком від сімнадцяти до шістдесяти років, які містяться у різних державних реєстрах: податкової служби, МОЗ, Мін'юсту, Ем Ве Ес, Це Ве Ка, Держміграційної служби та інших відомств. Інформація міститиметься в електронному кабінеті військовозобов'язаного. Відповідно до законопроекту, згода призовників військовозобов'язаних та резервістів на обробку персональних даних не потрібна. Міноборони заявило, що ухвалення законопроекту про електронний військовий облік розблоковує цифровізацію української армії та дозволить їй діяти більш мобільно та ефективно як на полі бою, так і в тилу. Нарешті переведе послуги та процеси для військовослужбовців у зручний цифровий формат. Також Міноборони вважає, що цей законопроект надасть можливість посилити кіберзахист та право розміщувати свої ай ті-системи у військових хмарних сховищах країн-членів НАТО. Д Б Р оголосило підозру Гринкевичу за закупівлі одягу для Зе Се У. Справа сім'ї Гринкевичів: Ігор Гринкевич, його син Роман Гринкевич та ще троє керівників підконтрольних їм компаній отримали підозри. Їм інкримінують створення злочинного угрупування та шахрайство в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Гринкевичам та їхнім спільникам світить до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Нагадаємо, компанія Гринкевичів, найбільші постачальники Міноборони, виграли двадцять три тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад півтора мільярди гривень. Тести в Ер Еф заграли новими фарбами. Мітингувальники закликають земляків, які воюють в Україні, повернутися додому. Авіатроща у Киргизстані. У Бішкеку розбився військовий гелікоптер Мі вісім. На авіабазі Фрунзе один. Є сім поранених. Заступник голови Радбезу Російської Федерації Медведєв заявив, що Росія тепер буде завжди воювати проти України. Привід для нападу знайдуть і через десять, і через п'ятдесят років. Нова Пе Пе О вже працює в Україні. Сьогодні вночі наші військові вперше застосували систему «Франкенсам» і збили шахед з відстані дев'ять кілометрів. Курс на Є С. Голова Єврокомісії оголосила початок перевірки законодавства України щодо відповідності європейському. Крім того, стартувало формування переговорних рамок про членство в Є С. Як ви думаєте, коли Україна вступить в Європейський Союз? Пишіть в коментарях. Підтримка союзників постійна і незмінна. Президент Франції Еммануель Макрон анонсував постачання військової допомоги, зокрема близько сорока ракет «Скальп», кількох сотень бомб та самохідних артилерійських установок «Цезарь» та підписання гарантій безпеки, схожими з підписанням гарантій безпеки з Британією.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому році поставить Україні військової допомоги на суму сім мільярдів євро. Є С відхилив ініціативу Польщі про повернення мита на експорт агропродукції з України. Він зазначав, що наразі обговорюються